Вітаємо вас на каналі заводу спецтехніки VIVA. Презентуємо вантажний автомобіль сі бі ю ар самоскид з заднім розвантаженням на базі шасі Ford Trucks тридцять п'ять сорок два з новою U-подібною формою кузова. Оснащений потужним двигуном Євро п'ять об'ємом дванадцять і сім літрів та потужністю чотириста двадцять кінських сил. Механічна коробка передач і колісна формула шість на чотири гарантують максимальну стійкість і ефективність на будь-якій дорозі. Колісна база самоскида становить три тисячі вісімсот плюс тисяча триста п'ятдесят міліметрів. Окрема увага кузову самоскиду. Вперше спеціалістами заводу спроектовано та виготовлено кузов заднього розвантаження U-подібного профілю. Така форма кузову забезпечує ряд важливих переваг. Завдяки відсутності прямих кутів і нахилу стінок він більш ефективно використовує внутрішній об'єм. Також це рішення дозволяє запобігти накопиченню залишків матеріалу, оскільки кузов має покращене самоочищення. Для виготовлення кузова використано конструкційну сталь ес триста п'ятдесят п'ять товщиною вісім міліметрів для підлоги і шість міліметрів для бокових стінок, що гарантує високу міцність, витривалість і довговічність конструкції. Об'єм кузова становить шістнадцять кубічних метрів. Вантажопідємність самоскида становить двадцять тонн, при загальній масі тридцять три тонни. За під'єм кузова відповідає італійська гідравліка ай пі ейч та гідравлічний циліндр італійського бренду Penta. На основній вісі встановлені бронзові підшипники ковзання. Висота бортів кузова становить тисячу триста міліметрів. Для виконання норм щодо перевезення сипучих вантажів кузов обладнано тентом з пе ве ха тканини. Самоскиди VIVA – транспорт для сипучих вантажів. Точно відповідає вашим вимогам. Ви ставите задачу, ми її вирішуємо. Довірте свій успіх рішенням VIVA. VIVA. Деталі створюють досконалість.